Маслючок, маслючок, вигляда з-під голочок. Так люблю в осінню пору швендяти я по хвойному бору, розгортати у траві бугорочки та шукати ці грибочки. А коли я їх знайду, ох, як я заверещу! Чш, в мене ж тихе полювання. Так мене порадували маслюки, що склалися про них аж вірші. Я не скільки хочу вам зараз розповісти рецепт їх приготування, як передати емоції, які я відчувала на своєму полюванні. Я просто грибний наркоман, в любу погоду готова вирушати на влови. Грибочки перебираю, очищаю від плівки на шапочках, гарно вимиваю та відварюю у підсоленій воді 20-30 хвилин. Після відварювання ще раз промиваю, починаю процес маринування. Води вливаю у рівні з грибами. На 1 літр 2 столові ложки солі, 1 столова ложка цукру, 2 лаврових листочки, перець духм'яний, гвоздичка при бажанні. Гарненько все перемішую. Ну погляньте, які ж вони красені. Вливаю 100-грамову ще чарочку оцту і у маринаді готую 10 хвилин. Розкладаю по банках, перед цим їх обов'язково стерилізую, закручую кришками і банки перевертаю. При подачі до столу такі грибочки можна приправити чесничком або цибулькою, олійкою і при бажанні додати ще трішки оцту, хто любить, щоб було гостріше.